Силами правоохоронців вдалося евакуювати трьох жінок з прифронтового Степногірська та Приморського. Їх доправлять до Запоріжжя, а потім до інших безпечних регіонів. Разом з тим, впродовж доби окупанти чотири рази били з РСЗВ по Новоданилівці, Новоандріївці та Малій Токмачці. У будівлях повилітали вікна, вибуховою хвилею та уламками потрощило фасади, дахи та стіни будівель. Пошкоджено господарські та гаражні приміщення.
Впродовж доби окупанти завдали 172 удари по 10 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 4 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Тим часом на ТОТ ситуація з житлово-комунальним господарством стає критичною. Про це повідомляють у Центрі національного спротиву. Як стало відомо, у Якимівському районі 83 працівники реформованого ЖКГ з літа не отримують зарплатню, а багато людей просто звільнилось. Це ставить регіон на межу катастрофи з початком зими. Гроші, які Кремль спрямовує на псевдовідновлення захоплених територій, розкрадаються самими ж росіянами. Є проблеми у окупантів і на фронті. Зокрема, у спробах вдало провести штурм росіяни знову почали використовувати загороджувальні загони.
Агент руху АТЕШ повідомляє, що підрозділи 394-го мотострілкового полку РФ провели штурм позицій Сил оборони України у лісосмугах між Новоандріївкою та Рівнопіллям. Для запобігання відступу своїх штурмових груп противник задіяв загороджувальні загони. Жорстка практика, яка демонструє їхню готовність жертвувати своїми ж солдатами. Ці дії не лише порушують усі норми ведення війни, але й показують справжнє ставлення командування до своїх військовослужбовців.
Разом з тим, бійці ГУР вдарили по полігону на тимчасово окупованій території Запорізької області, де окупанти проходили навчання з такмеду та евакуації. Тож розвідники додали їм практики. Проте окупанти навички не засвоїли, адже взвод зазнав втрат, а важкопоранених ніхто не поспішав рятувати.